Так, ми продовжуємо знімати цю частину. Вона зразу вийде біля тої, і нам чуть не зламали ліжко. Це було реально якось неожиданно. І мені треба купити кірку. Кірку купити, алло. <laughs> Так, купляємо кірку, таку. Блін, ми не можемо, нас замало желіза, а зараз буде достатньо желіза. Так, три желіза має. Три має бути. Ну окей. Одне так одне, два тут. Кірка куплена за одне желізо? Ви серйозно? Для чого я туди ходив? Але все одно є желізо. І я можу сказати, що нам тут очищають. І наша проблема в тому, що. Як то? Нам. Пацан. Ух! Іди, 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 іди. Пішли, червоні гарно постаралися, але вже жодного червоного нема, всі повмирали червоні. Червоних більше немає. Треба позбирати ці слитки, бо вони дуже нам пригодяться, ми зможемо купити алмазний мечик. Так, де тут ще є закопане золото? Тут. От якби вони зробили драбину, все було б легше. Легше. Ну добре, пішли вже золоті. Ух! Золоті слитки. Золоті слитки. Раз. І там ще. Там ще був. Ну добре, пішли, пішли, пішли. Якнайшвидше, бо зараз може прийти або. До речі, до нас прокрались так, що випили зелля невидимості, і мій пацан мене спас. Реально хороший тімейт, хоча один там завис. І реально, в мене хороший тімейт, бо він вбив пацана, і там зелені. Я за зелених. Все, давай, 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 пацан, я там золото, золото, золото. Золото, пацан, диви, диви, золото, золото, пацан. От мужній пішов там, щоб кроватку зламати, але о, відвис, пацан, відвис. Хорош. Я би хотів вам сказати, нам тут треба побудувати якусь оборону, а то що будуть нас слитки красти. А це зовсім недовго. Пацан відвис, це дуже добре, буде на одного. Чим більше пацанів, похоже, оранжевих вже більше нема. Це добре. <laughs> Хотів сказати добре, погано, але добре. І в мене вже є алмазний меч! Диви, пацан, диви, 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 диви. Диви, пацан, в мене є. І так, ми ще можемо купити ще алмазну броньку. Та, тут додали, це на андроїдах таке є. Блін, я не можу ще купити алмазну броньку, це погано. Ну пішли у бой, Клей.
Все, пішли, нам тут пацани, в когось є так? Хух. Так, робимо оборону, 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 оборону. Нам треба там якогось лучника поставити. Я можу, в принципі, вже купити лук. Він коштує 3 слитки, а скільки стріли коштують? А, там показано, я зрозумів, скільки все коштує. Понятно. Стріли коштують. Ні, там ще є один оранжевий, але йому вже не жити. Це. Давай вбий цього говно. Там в нього алмазна бронька, алло, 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 ты чё, пацан, ты чё, пацан, ты чё, оборзел? Чё, оборзел? Иди сюда, иди сюда. Останній. Иди сюда, иди сюда, блин. Він сикає? Ну все, пішли. Так, по золоті слитки. Мені треба ще накупити стріли, щоб стріляти в тих, хто не треба. І тоді я вже можу. Я так, в принципі, можу і сам. Може, якщо я затягну, так <laughs> буде третя серія. Так. Більше, похоже, в мене десь два золотих слитка. Це буде дві стріли. Давайте ще останню порцію. Тут ще якийсь слиток. Давайте останню порцію за золоті слитки. І ми підемо звідси. Бо тут сидіти довго не можна, бо прийде якийсь дурачок і вкраде у мене золото. Ну все, пішли звідси. Це червоні би могли зробити щось краще, але вони це роблять для себе. Але вони не мають забувати. Мені ще треба желізо, ви скажете чому, бо я хочу взяти тортик, бо я можу і подивитися, скільки коштує м'ясо, але для всіх то тортик одне желізо, це буде небагато, в принципі, для всіх. Давайте пішли, пішли в нашій. Це, до речі, китайське. А похоже, це старе. Щось таке. Ні, це реально прикольна карта, мені дуже подобається. І, пацани, ви знаєте, що нам треба якусь їжу? У мене є алмазний. Прикинь. Ну, всіх вже майже всіх є. Так, треба купити. І я хочу в тебе купити стріли. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. 14 стріл. А, там по два. Так, зараз подивимось, скільки коштує жрачка. Так. Окей, одне таке, одне таке, одне таке. Давайте купимо тортик. Тортик поставимо десь на наковальню. У мене є ще один тортик. Ні. Ставимо на наковальню тортик. І жра. У.
Клас. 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 А що ми можемо за то купити? <clears throat> Так. У нас є жрачка, давайте купимо. Ні, давайте з'їмо ту жрачку. Пацан, я б тобі радив тут поставити якогось лучника. Наприклад, мене. Мені треба ще якусь оборону, я там подивлюсь. Мені треба ще там накупати золота. Дивіться, які хитрі бліна. Іди сюди! Та ти зараз получиш! Ти зараз получиш, блін! На тобі!
Оксанці скажу.
Так. І так, ми виграли. Там лишився лише отой оранжевий. І ми виграли, ми виграли. Як удачний ролик получився. Все завдяки тій карті. Ну, може, золото там десь стояли не там, де треба, там треба ще там мурувати якусь собачку. Може, я теж собі собачку візьму? Подивимося. Ну да, ребят, всем пока. Спасибо за просмотр. Ставте лайки. Ми перемогли. Ви маєте поставити лайки або пальці вверх. Це були дві єдині серії. <clears throat> Дякую, ми перемогли ці дві серії, хоча я ніколи не перемагав. Дивіться. А може, я є в списку? Ні, мене нема. Ну добре, давайте, давайте. Прощаємося вже. Ця серія вийшла коротка, але не треба звертати нас на кількість хвилин серії. Це просто продовження Бедварсу. І всім дякую за просмотр. Я буду знімати ще такі відео по Майнкрафті. Може, ще кристалік візьму. Кристалік, якщо я, звичайно, знайду. Ви маєте просто поставити лайк, я мучився, старався, знаходив той сервер в Гуглі. І всім пока!